Linhai Pathfinder з англійського слідопит приїхав до нас на перше Т О. Пробіг триста сімдесят кілометрів. По квадріку все добре. Єдине, що світиться чек. Я грішу на якість пального, помилка швидше за все там по лямбда-зонду або по датчику детонації, що найчастіше буває, коли неякісний бензик. Значить, Ярослав зараз підключається. Значить, е, отака тут схема підключення і отакий тут діагностичний разъем. O B D порта поки <laughs> на, на Лінхаях немає. Так, значить, е, катаються на квадроциклі підлітки. Ну, в задньому мосту і в коробці передач водичка. Водичка. От, і водички чимало. Хлопці плавали добре. Значить, масла, фільтра, все промазали, протягнули. Зараз подивимося, в чому проблема з чеком, і будемо віддавати. Апарат уже обслужений.